Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Добрий вечір. тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року цього року підписано наказ Міністерства освіти і науки України, який звучить дуже довго, але е, офіційно він так: про затвердження концептуальних засад реформування історичної освіти в системі загальної середньої освіти. Основна теза наказу, якщо скорочено, це інтеграція історії України до всесвітньої історії, а відтак злиття двох предметів в один з робочою назвою, ну вони ще думають, як назвати, «Історія, двокрапка, Україна та світ». До слова, вже з'явилося звернення науково-педагогічної спільноти до міністра освіти і науки України Оксена Лісового щодо недопустимості злиття цих двох історичних дисциплін. Якою є ваша думка тут?
Знаєте, тут, як кажуть, ми на одні й ті ж самі граблі. От ми ці граблі мали там років десять назад, я пам'ятаю, потім сім років назад, потім п'ять років назад. І сьогодні, у дві тисячі двадцять четвертому році, коли мені зда-, мені здається, що вже всім абсолютно є очевидним той факт, що історію України потрібно вчити, і вчити її якомога ретельніше, якомога більше і якомога ефективніше. Зрозуміло, для того, щоб ми не повторювали помилок минулого. На жаль, не всім це зрозуміло, і, на жаль, ми сьогодні спостерігаємо, як навіть зараз дехто чи то рекомендує, чи то просуває абсолютно ось такий неприйнятний вигляд викладання історії України в середній школі. Тобто в, ті, в, в тому віці для дітей, коли потрібно якраз закладати це питання, коли потрібно навпаки від азів, від А до Я пояснювати, якою була Україна, чому ми маємо сьогодні такі проблеми, які спіткали нашу країну, чому саме так, а не інакше, які є причинно-наслідкові зв'язки. Ну, ми, як бачимо, далі це абсолютне нерозуміння тих викликів, котрі зараз є перед нашою країною. Я вважаю злиття двох предметів абсолютно неприйнятним. Чому? Тому що навіть з педагогічної точки зору, я як людина, яка вже не один рік, а багато років працює у сфері освіти в тому числі, то я скажу, що насправді будь-яке злиття предметів, злиття спеціальностей та спеціалізацій, воно завжди дуже негативно впливає, в принципі, на процес навчання. І це стосується не лише історії України. Це загальний педагогічний погляд, так би мовити, на цю ситуацію. Тому, коли ми говоримо про історію України та всесвітню історію як один предмет, якщо це так буде, то ми фактично розмиваємо обидва предмети.
Ми фактично говоримо про те, що не буде вивчатися ефективно ні один, ні другий. От і все. У мене насправді, ну це ж не, не один випадок.
Мгм.
Дуже є багато випадків в наших, на жаль, освітніх закладах, коли деякі предмети для того, щоб або скоротити програму, або якось її пришвидшити, або, можливо, там десь, як кажуть, записати для галочки, що було вивчення того чи іншого предмету, ми об'єднуємо, так би мовити, предмети, об'єднуємо напрямки якісь навчальні. І, і відповідно тоді ні школярі, ні студенти не знають ні одного предмета, ні іншого, який об'єднав. І це я говорю про чисто такий педагогічно, педагогічний підхід. Чисто, якщо з точки зору загалом структури подання інформації, структури подання чи, чи розкриття предмету. Але в нас ще є інша проблематика. Вона полягає в тому, що ми в Україні повинні поставити фактично два предмети, які є надважливими для нашої країни, в пріоритет над загалом, в принципі, таким поняттям, як інші якісь педагогічні спеціальності. Це українська мова і це історія України. Я завжди говорив про те, що ці два предмети, вони є невід'ємними для вивчення, починаючи від першого класу, там українська мова, історія трошки пізніше вивчається, закінчуючи там дванадцятим класом. Це те питання, де не можна скорочувати години, де не можна скорочувати чи щось об'єднувати. Це те питання, де навпаки потрібно розширювати. Потрібно розширювати межі, розширювати е, світогляд молодих людей, дітей, які приходять і які отримують ці, ці знання. Не, не, не для того, щоб просто для галочки написати, ну, ми там вивчили історію України, чи ми вивчили українську мову. Ні, перепрошую, це абсолютно совковий, абсолютно недолугий підхід, який ми мали багато років в нашій країні. Коли діти, які приходили в школу, виходили з цієї школи, вони не знали ні української мови, не знали ні української історії. Ну, це ще питання до, не лише, це питання також і до вчителів, але е, сьогодні пріоритет державотворення, пріоритет розвитку нашого суспільства, пріоритет закладення в нашому суспільстві майбутнього, він повинен проходити через призму ось цих, я б навіть сказав би, державотворчих навчальних напрямків. І я ще раз кажу, це українська мова і це історія України. І тому в жодному випадку не можна розділяти Укра... історію України та всесвітню, не розділяти, а змішувати.
Мгм.
Я нічого не маю проти всесвітньої історії, її, її, до речі, також потрібно знати. І також потрібно говорити про те, що всесвітню історію потрібно ґрунтовно вивчати. Її не можна вивчати, як я вже говорю, разом з історією України. Я, я не розумію взагалі підходу, як це можна зробити. Що один, один, припустимо, там розглядається сімнадцяте століття, чи вісімнадцяте, чи дев'ятнадцяте століття. То як? Паралельно розглядається на одному уроці там той же ж самий період історії України та всесвітньої історії? Я цього не, не зовсім розумію підходу. Тому я вважаю, що такий наказ, він має бути скасований. Я вважаю, що має бути навпаки ґрунтовно розширена програма вивчення історії України, особливо, на мою думку, тих періодів історії України, які, в яких були закладені сучасні проблеми, сучасна проблематика, сучасні виклики в нашій державі. Я вважаю, що це сімнадцяте, починаючи з сімнадцятого століття, або більше, найбільш ґрунтовно потрібно вивчати дев'ятнадцяте та двадцяте століття для того, щоб е, майбутнє покоління наше розуміло, чому сьогодні так, чому сьогодні війна, чому в нас такий ворог, чому цей ворог хотів знищити в тому числі українську історію, яку переписували е, багато сотень разів, знищували. І, е, звичайно, що багато історичних фактів навіть станом на зараз вони, можливо, і не включені у, у теперішні програми. Принаймні, коли я вчився, наприклад, то більшості з того, про що сьогодні вивчають сьогоднішнє покоління, навіть не було. Наприклад, в історії України за одинадцятий чи десятий клас, за десятий клас не вивчалося ґрунтовно українська організація українських націоналістів, українська повстанська армія, не вивчалося питання холодноярців, так? Не вивчалося питання, та, вивчалося питання Голодомору, але дуже багатьох речей не було. Звичайно, вони зараз є, але ці всі речі, вони потребують ще більш ґрунтовного вивчення для того, щоб ми розуміли, хто ми є, чому, чому, чому ми є такими зараз, яка причина, яка причина русифікації, яка причина денаціоналізації в Україні. А якщо це все перетворюється просто на якусь відбувальщину, типу, ну, ви там отримаєте десь в атестаті, що у вас була історія. А яка історія? Ну, кого вже це цікавить? Тому або ми це зараз вивчаємо, або ми ці уроки зараз, ці уроки, які в нас, на жаль, були, і ці проблемні моменти прибираємо, або ми маємо знову ту ж саму ситуацію, коли є нівелювання українських, українських, української історії, українських діячів і проблематики того, що ми маємо зараз.
Пане Андрію, я погоджуюсь з вами цілком. Я взагалі вважаю, що це неймовірний злочин сучасної освіти зливати ось цю всесвітню історію з історією України. І ви дуже влучно сказали, що ми встаємо на ті самі граблі. Я вивчала питання політики Табачника, його псевдополітики, і вона ґрунтувалася на тому, що, наприклад, коли ми розгортали підручник з історії в час там дві тисячі одинадцятого року, наприклад, то про Голодомор ми мали ось стільки, і це було, знаєте, на рівні, що була посуха, що був неврожай, погодні умови. Тобто не було про те, що москалі забирали, що куркулями називали, що це був штучний голод, це був геноцид. А про Голокост величезні сторінки. Також про ОУН та УПА зведено до того, що Роман Шухевич там ледь не нацист, хоча Табачник це сказав в інтерв'ю певній журналісті. Загалом в середній освіті, тобто це навпаки та історія, яка має формувати цей національний хребет, давати якраз цей поштовх до розуміння того, хто ми є, ось це зливати. Ви знаєте, ви сказали про підхід, що ви його не розумієте. Я намагалася розібратися в тому. І з того, що я зрозуміла, вони подали таку чудо-інфографіку з дизайном, у них все гаразд. А з суттю є проблеми. Вони показують, що от, це дуже класна інновація, тому що, любі школярі та любі батьки, ми історію країни вивчали, ось тут історія країни, а тут історія світу, начебто воно не пов'язано. А тепер ми будемо вивчати так, тут є історія світу і отак спіраллю історія України. Тобто, наскільки я розумію, от ви влучно сказали, а як це буде поєднано на одному уроці? Один урок – це сорок п'ять хвилин, це навіть не пара, це не година двадцять. Тобто, наскільки я розумію, сімнадцяте століття, наприклад, те, що відбувалося в Європі, і якось те, що відбувалося в Україні. Мені видається, що в Україні буде за залишковим принципом, і в Україні буде так, ну, якщо встигнемо, то згадаємо. Тобто, це абсолютно така політика буде на знищення української національної свідомості, яка і так не є в своєму найкращому ось цьому такому поступі, я би сказала. Тому дуже е, приємно, що є ті небайдужі громадяни. Я дуже закликаю також наших глядачів підписатися під тим відкритим листом. Це можна зробити, він є у вільному доступі, можна поставити свій підпис і тим самим виявити свою громадянську позицію. Чи маєте ви тут що ще додати, пане Андрію?
Дивіться, насправді, якщо ми говоримо про якісь навіть паралельні процеси, чому їх не можна проводити в рамках двох різних предметів? Припустимо, от ми візьмемо в розрізі тижня.
Угу.
Є два уроки історії України, є, припустимо, два уроки всесвітньої. Ну, це чисто теоретично. А чому не можна, умовно кажучи, щоб один викладач, як правило, це є один вчитель, один викладач, який викладає історію України і всесвітню історію, чому не можна на окремих двох предметах, припустимо, проводити в часових рамках це паралельно, щоб діти розуміли, що ось цей період, ось це відбувається в Україні, а ось це відбувається в світі. Ну, це абсолютно є нормальний підхід, коли є два предмети, коли потім відповідно відбуваються чи екзамени, чи там якийсь семестровий контроль по двох окремих предметах. І відповідно тоді учні розуміють, що є окремо, зрозуміло, історія України, є окремо всесвітня історія. Тому, коли нам дійсно, от ви говорите, коли нам там якусь інфографіку показують, що ми повинні там інтегрувати це все, давайте інтегрувати.
Угу.
Але в рамках двох окремих предметів, як завжди було. Інтегруємо і, і, і відповідно можна навіть на цих двох предметах, якщо це необхідно, якщо там відбуваються певні процеси, які пов'язані, про це також наголошувати. Ось дивіться, вчора ми розглянули, наприклад, таку-то подію в Україні. А в цей же ж час, в цей же ж місяць, в цей же ж рік, там в Європі, в якійсь державі, яка на той час існувала, відбуваються ті ж самі події, і їх можна якимось чином пов'язати. Або не можна пов'язати.
Угу.
Все. Тобто це є адекватний підхід, це є адекватне бачення і адекватне розуміння. Тут навіть питання не цього. Питання в тому, що ем, таким чином ми просто ем, денаціоналізуємо ось цей освітній простір.
Угу.
Я ще раз кажу, це просто денаціоналізація освітнього простору, яка навпаки зараз має бути максимально просякнута, проникнута національними цінностями, національною свідомістю, е, вихованням громадян України, які в майбутньому будуть усвідомлювати, що таке Україна.
Угу.
Не, не какая разниця, не якась денаціоналізована держава Україна, не просто є гімн, прапор та герб, а є глибокі національні цінності, котрі не з'явилися вчора, не з'явилися в двадцять другому році, не з'явилися в чотирнадцятому році, не з'явилися в дев'яносто першому, це всього-навсього відновлення незалежності нашої держави.
Угу.
А з'явилися далеко, далеко, далеко ще за часів Івана Мазепи, за часів Богдана Хмельницького, ще за часів Київської Русі, це теж треба говорити про це, які були продовжені, власне, тими людьми, які боролися за нашу державу під час окупації Російської імперії, потім радянської доби, людей, які боролися за нашу державу під час визвольних змагань. Про це теж треба говорити. І всіх цих людей, їх потрібно вивчати, особистості, які зробили можливим те, щоб ми сьогодні були.
Угу.
Ви розумієте, в чому, в чому вся суть? Вона полягає в тому, що так, наскільки гнітили Україну, наскільки її знищували, наскільки ліквідовували мільйони найкращих громадян, ліквідовували всю, всю інтелектуальну, весь інтелектуальний пласт нашої країни, то я не знаю, яка ще держава могла б, яка ще, який ще народ міг, міг би піднятися після цього.
Угу.
Але саме завдяки тим історичним особистостям, яких треба вивчати, ми сьогодні є.
Тому що якби не вони, якби не їхня жертва на користь народу, на користь українства, на користь майбутнього, про яке вони навіть не знали. Вони не знали, буде Україна чи не буде, чи може через двадцять, тридцять, п'ятдесят років якийсь умовний Сталін її до кінця знищує, але вони жертвували, вірячи в те, що Україна все ж таки колись буде, колись від-, від-, відродиться, колись відновиться незалежність, колись постане така держава. І коли ми про цих людей забуваємо, коли ми їхній чин не шануємо, не вивчаємо, ну, перепрошую,